Не встигла малеча дошкільного навчального закладу отримати спортивний майданчик, як уже визначилась із тим, що у ньому подобається найбільше. Маленька Віка обрала гойдалку, Федір – турники. Визначився і Ілля.
Я люблю на той крутілки спускатись і дуже люблю кувиркатися.
Оксана дізналася про обіцянку від влади і вирішила усіма силами домогтися встановлення майданчику на території дошкільного закладу. Порадившись із іншими батьками, було вирішено розпочати роботи.
Ми, в принципі, не надіялися, що на нас звернуть увагу. Ми думали, що буде дуже багато проблем, тому що це і дошкільний навчальний заклад. Але абсолютно в першому зверненні Сергій Іванович: добре, немає проблем, ми поставимо.
Такий же майданчик прикрашатиме і двір Леваневського, 64. Місцеві активісти прибрали свою прибудинкову територію і отримали бажане. Тетяна Докель, мама трирічного Святослава, задоволена майданчиком.
Взагалі ми дуже раді, що у нас буде цей спортивний майданчик, тому що насправді маленьким діткам є що робити. Але у нас дуже багато дітей віком 10, 12, 14 років, і вони не мають в цьому будинку що робити і в цьому дворі. Вони бігають по цих лавочках, ламають ці качелі для маленьких дітей, ці горки. І, в принципі, металева пофарбована конструкція – це дуже, дуже добре. Діти – це наше майбутнє, ми дбаємо про їх здоров'я і дозвілля.
Для бажаючих у своєму дворі мати розважально-розвиваючу конструкцію потрібно, об'єднавши зусилля мешканців двору, привести його в благоустрій, а фото надіслати на електронну адресу, яку ви бачите на екрані.